У зв'язку з тим, що відеожурнал літературного Миколаєва вже давно став не тільки всеукраїнським, але й, напевно, і міжнародним проєктом, я хотів би представити до уваги читачів Літніку нову книгу, яка вийшла у серії «Між Карпатами і Татрами» у місті Ужгороді. Це авторські переклади поезії Еміла Болеслава Лукача, відомого словацького неосимволіста, у перекладах нашого земляка, шевченківського лауреата Дмитра Креміня. Якщо говорити про українсько-словацькі е, зв'язки, в першу чергу літературного перекладу, то Дмитро Кремінь, окрім Болеслава Лукача, вже перекладав е, і Фелдека, і багатьох інших авторів, які сьогодні надзвичайно е, широко відкрилися для українського читача, які раніше фактично з цими письменниками відомими не були. Що стосується цієї книги, яка представлена ось у мене в руках, то її в основу покладені вірші зі збірки про любов нелюбу, яка була видана у Словаччині у двадцять восьмому році. Якщо говорити про самого, власне, цього поета, то він народився у тисяча дев'ятсотому році, прожив надзвичайно цікаве, насичене буремними подіями життя, яке було позначене не тільки епохою міжвоєнного покоління, між Першою та Другою світовими війнами, але й повоєнними буднями. Я знаю про те, що він був випускником богословських факультетів, він закінчив університет у Сорбонні, надзвичайно рано почав займатися поетичною творчістю. Фактично, будучи двадцятирічним юнаком, він дебютував на сторінках словацьких часописів. Дуже приємно те, що він відзначився як священник, бо декілька років він очолював консисторію. Мало того, він був талановитим викладачем, викладав у е, дівочому училищі. Крім всього іншого, він причетний до створення професійних письменницьких організацій у Словаччині. Це, по-перше, Асоціація словацьких письменників, Конгрес словацьких письменників. Він був першим редактором е, словацького літературного часопису. І зрозуміло, що це дозволяло йому бути не тільки в епіцентрі літературного життя, але й все-таки залишатися на передовій словацького новітнього неосимволізму. Він став автором близько двадцяти поетичних книг, а, власне, перекладена українською мовою книга про любов нелюбу. Дмитро Кремінь вибрав з-поміж них тому, що вона є найяскравішим зразком інтимної, або, точніше сказати, любовної лірики не тільки в словацькій, але й, можливо, і в усій новітній європейській літературі. Ця книга складається близько з тридцяти віршів, які перекладені з урахуванням не тільки поетичного синтаксису, не тільки з урахуванням строфіки, системи віршування, але й з урахуванням традицій. Надзвичайно цікавими є оригінальні авторські переклади Дмитром Кременем фразеологізмів. Зрозуміло, що античних Висловів, які абсолютно по-іншому, по-сучасному, по-новітньому на національному тлі сприймаються. Мені приємно те, що Еміл Болеслав Лукач зміг відтворити свої найпотаємніші почуття до коханої жінки, яку, любов до якої він проніс через все своє життя. Можливо, тут би хотілося б згадати інтимну лірику Івана Франка, періоду його «Зів'ялого листя». Можна було б згадати лірику Павла Тичини, фактично сучасника і ровесника Еміла Болеслава Лукача. І, очевидно, можна було б згадати поезію шістдесятників, які, по суті, представили в українській літературі нову течію відродження, в тому числі в осмисленні сучасної української лірики і поезії Європи на загал. Еміл Болеслав Лукач надзвичайно відомий і популярний у Словаччині. І в двадцятому столітті, і на, на початку двадцять першого століття його творчість вивчається в університетах, у школах. Його тексти широко поширені серед його цікавих е, читачів. І я думаю, що українсько-словацькі відносини, які посилені з виходом цієї книги, а в межах цього літературний журнал «Літературний Миколаїв» все-таки набуде нового вияву і нового життя, коли миколаївські поети продовжуватимуть, удосконалюватимуть міжнародні зв'язки між різними літературними спілками, організаціями і будуть долучатися до якісного літературного перекладу. Тому я вітаю шанувальників творчості Еміла Болеслава Лучика з виходом цієї книги, а Дмитра Креміня, нашого земляка, із черговим тріумфом на ниві літературного перекладу.